Дім, сад, город.
Нині, коли господині заготовляють консервацію на зиму, саме час подбати про те, аби серед ваших припасів були овочеві заправки, адже в умовах перебоїв з електропостачанням зберігати заморожені продукти у холодильнику складніше. Тож консервація завжди стане у нагоді. Овочеві заправки бувають різні, готувати їх нескладно, крім того, вони у подальшому суттєво зекономлять час для приготування страв. Рецепти різних овочевих заправок пропонуємо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Чернігівської хвилі, перед мікрофоном ведучий Анатолій Тютюнник. Почнемо із заправок для борщу. Найпростіша з них така. Беремо 3 кг буряка і по 1,5 кг моркви та цибулі. Нам потрібна також головка часнику, 2 столових ложки солі, 4 столових ложки цукру та 4 столових ложки оцту 9%. Спеції за смаком. Приготуйте також олію для обсмажування і 200 грамів томатної пасти. Рецепт приготування. Усі овочі чистимо, буряк і моркву тримо на великій терці, цибулю і часник нарізаємо дрібними кубиками, овочі обсмажуємо у великій кастрюлі, додаємо туди томатну пасту, розведену у кип'яченій воді в пропорції 1 до 2. Також додаємо сіль, цукор, спеції і наприкінці часник. Усе це тушкуємо до готовності буряка і потім розкладаємо у стерилізовані банки. Заправка для борщу готова. Наступний рецепт без томатної пасти, але з помідорами. Запам'ятовуйте, беремо 5 кг буряка, 10 цибулин і по 1 кг помідорів та моркви. Ще потрібно 1,5 склянки олії і стільки ж оцту, 2 столових ложки солі і 1 столову ложку цукру. Буряк відварюємо і тримо на тертці. У кастрюлю наливаємо олії, ставимо на плиту, ріжемо і додаємо туди цибулю. Тримо і додаємо моркву, а потім помідори. Насамкінець додаємо буряк, сіль, цукор і все це добре перемішуємо, тушкуємо 40 хвилин. Далі розкладаємо у банки і стерилізуємо 25 хвилин. Після цього закручуємо кришками, перевертаємо, закутуємо і залишаємо до повного вистигання. Багато хто влітку полюбляє таку страву, як зелений борщ. Заправку для зеленого борщу можна приготувати і на зиму. Для цього потрібно 2 кг щавлю, по 1 кг зелені кропу, петрушки та зеленої цибулі, а ще 80 грамів солі. Використовувати треба тільки свіжу зелень. У велику миску наливаємо холодну воду, усю зелень добре промиваємо у цій воді, видаляємо пожовкле і зіпсоване листя. Далі ще раз промиваємо вже у проточній холодній воді, даємо воді стекти. Підготовлену зелень подрібнюємо невеликими шматками, кладемо в миску і пошарово пересипаємо сіллю, потім усе ретельно перемішуємо.
Заздалегідь підготовлені півлітрові банки стерилізуємо і просушуємо. Щільно укладаємо в них зелень, накриваємо кришками і вже зелень у банках стерилізуємо в кастрюлі з гарячою водою приблизно 20 хвилин. Після цього закриваємо і охолоджуємо. Також хочу запропонувати зробити на зиму заправку для розсольника. Для цього нам потрібні будуть такі інгредієнти: пів кілограма моркви, пів кілограма цибулі і пів кілограма свіжих огірків. Крім того, беремо 250 грамів перлової крупи, 100 грамів цукру, 2 столових ложки солі, 50 мл оцту, 120 мл олії і 300 томатної пасти. Найбільше клопотів з перловкою, адже спочатку крупу слід замочити на 2 години, потім залити свіжою водою, довести до кипіння на вогні і знову воду злити. І вже у свіжій воді варити до готовності. Тоді перловка буде світлою. Далі нарізаємо моркву, цибулю і огірки. Нарізані овочі, додавши до них сіль, цукор, олію і томатну пасту, тушимо 30-40 хвилин, періодично помішуючи. Потім до овочів додаємо зварену перлову крупу, доводимо до кипіння і тушимо ще 5-10 хвилин. Додаємо оцет, перемішуємо і консервуємо у банках. Овочеву заправку на зиму можна зробити і універсальною. Тоді її можна використовувати не тільки для приготування перших, а й для других страв та соусів. Для універсальної заправки нам потрібні морква, цибуля, перець солодкий і помідори. Усіх цих овочів беремо по 1 кілограму. Також потрібна свіжа зелень петрушки та кропу по 250 грамів і, зверніть увагу, потрібен кілограм солі. Цю овочеву заправку готуємо без варіння і стерилізації. Стерилізуємо лише банки та кришки. Моркву натираємо на терці, цибулю і перець нарізаємо дрібними кубиками. Дрібно нарізаємо петрушку та кріп. Помідори або нарізаємо, або подрібнюємо блендером. У подрібнені помідори висипаємо сіль і ретельно перемішуємо до однорідної маси. Цю суміш додаємо до решти овочів і знову перемішуємо. Овочі почнуть виділяти сік. Розкладаємо їх у банки, ущільнюємо, накриваємо стерильними кришками і закручуємо. Зберігати таку заправку треба в холодному місці, у холодильнику, погребі чи підвальному приміщенні. А при використанні слід пам'ятати, що вона містить багато солі, тому солити страву краще після того, як ви вже додали в неї заправку. І насамкінець порада. Найкраще консервувати овочеві заправки у півлітрову тару, тобто для разового використання. Такої кількості заправки вистачить якраз на сім'ю з 3-4 чоловік. Овочеві заправки – чудовий спосіб зберегти смак та вітаміни літніх овочів, та й час для приготування страв зменшується. Тож своєчасно подбайте про зимові запаси і будьте здорові!
Дім, сад, город.